Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Сьогодні, друзі, у нас відеоролик вже не буде про якусь фармілку, про чергову тапалку, оскільки треба трохи відходити від цих проєктів, тому що їх стає дедалі більше. Я думаю, дедалі більше з них взагалі не цікаві. Ну і в цілому в крипті є дуже багато можливостей, як можна заробити, чи без депозиту, чи навіть з малими вкладеннями. Сьогодні ми будемо говорити з вами про таку чергову тему, де можна буде заробити з невеликим депозитом. А саме ми сьогодні з вами проговоримо про Bystarter на Bybit. Я вам розкажу, що таке Bystarter, як в ньому прийняти участь, які там перспективи є заробити, і конкретно поговоримо про той проект, який буде виходити на Bystarter саме цьому. Отже, давайте по порядку. Що таке Bystarter? Bystarter – це, в принципі, на мій погляд, це змішаний лаунчпад з лаунчпулом. Пояснюю чому. Там є можливість взяти участь двома варіантами. Тобто перший спосіб – це маючи на депозиті 100 баксів або трохи більше, ви можете їх просто заморозити, і тоді буде рандомне розділення винагород між тими людьми, які прийняли участь. Тобто це чимось нагадує мені лаунчпад, тому що ви там морозите на балансі 100 баксів, ну не морозите, просто тримаєте на балансі 100 баксів, проводиться рандом, ну ви, звичайно, робите підписку на лаунчпад, проводиться рандомний розподіл, якщо повезло, ви виграли. Тільки тут різниця в тому, що на лаунчпаді від 100 баксів у вас якийсь невеликий відсоток йде на викуп алокації, а на Bystarter там може бути таке, що і вся сотня, яку ви закинули, вона може піти на алокацію, ви на всю сотку можете викупити монет. Ну але з іншої сторони там може бути і на меншу кількість USDT може бути викуплено монет. Ну я це вам пізніше покажу, поясню, чому так. Це один спосіб, він, в принципі, доволі такий, я думаю, буде поширений серед людей, тому що практично кожен знайде 100 доларів, щоб прийняти участь в такій активності. Наступний спосіб, як прийняти участь, там є можливість закинути від 10 тисяч доларів і до 100. То вже підходить більше тим, в кого є великий депозит, хто має багато вільних коштів і, в принципі, може собі спокійно занести і там залутати якийсь з того профіт. Ну, але, звичайно, це, я думаю, багатьом не підійде, тому що не в кожного знайдеться 10 тисяч, плюс конкретно саме цей проект, який на цьому Bystarter, про який ми сьогодні говоримо, там оця друга опція дещо для інвесторів невигідна, тому що там не буде розлок монети одразу на лістингу, а там буде поступовий розлок. Ну, це я вам пізніше покажу. Також, друзі, чуть не забув додати, я веду свій телеграм-канал, в якому завжди стараюсь давати всю цікаву та актуальну інформацію по проектах, будь-які апдейти, будь-які новини, все є в телеграм-каналі, я це все там транслюю, тому щоб завжди бути в курсі, лишаю вам QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал і будете завжди в курсі всіх цікавих та актуальних новин. Ну і, в принципі, наступна річ, про яку варто сказати пару слів, це сам проект, проект Taiko. Я думаю, ви про нього багато чули, можливо, хтось робив активності. Я в цілому не вникав, не розбирався, але знаю, що можна було робити якісь активності, був тестнет, за які люди отримували токени цього проекту Taiko. Тепер оця монета торгувалась на премаркеті по 1,8 долара.
І після новини, коли вона вийшла на Bystarter, вірніше, що вона буде на Bystarter, ціна на премаркеті зросла до 2,5 доларів за монету. І тут є такий один нюанс. Саме на Bystarter нам пропонують купити цю монету по 2 долара. І як зазвичай показує практика, монети на премаркеті завжди трохи є переоціненими. Тобто вона на премаркеті по 2,5, ми її купляємо, маємо можливість купити на Bystarter по 2 долара, а на лістинг вона цілком можливо може вийти по 1,5 долара чи по долару. Ну і в цілому ви понесете збитки. Або з іншої сторони вона може й вийти по 3, по 4, по 5 доларів. Цього вже ніхто, на жаль, не зможе вам сказати напевно. Ну і саме це от є така основна, в принципі, причина, чому особисто я не буду брати участь в цьому Bystarter. Так, в мене є можливість закинути там 100, 200, 300, 400 доларів, я вам це пізніше покажу. Але враховуючи те, що на премаркеті ціни зазвичай завищені на монети, на лістингу вони виходять по меншій ціні, і плюс тут нам пропонують купити не дуже по вигідній ціні, ризикувати неохота. Неохота закидати навіть 100 доларів, тому що може бути потенційно 50% збитку. Але з іншої сторони, я кажу, може бути і таке, що монета дасть 2-3 ікса, тобто ви, закинувши 100 доларів, зможете забрати 200, 300, а то й 400 доларів. Ну, звичайно, якщо на всю суму у вас викупиться алокація. Це вже, скажімо так, дві сторони медалі. Ну і чи приймати участь саме в цьому Bystarter вже вирішує кожен собі особисто. Моя задача вам показати, пояснити і розказати, як воно все працює. Не будемо затягувати, давайте перейдемо до екрану мого телефона, я вам покажу, як прийняти участь, як зареєструватися в цьому Bystarter, ну і в принципі там все доволі просто. Погнали дивитися. Так, отже, переходите на Bybit і вас тут відразу зустрічає оцей Bystarter. Натискаєте, бачите, є наш проект Taiko, натискаєте на нього і тут далі дивитесь. Є ще у нас 3 дні часу, щоб занести кошти, заморозити їх і прийняти участь в цій активності. Потім буде період розподілу і оголошення результатів. Далі. Тут є вимоги для того, щоб взяти участь, верифікація першого рівня, бути в країні, яка обслуговується Bybit, тобто, бачите, тут є перелік, можете натиснути, подивитися, але якщо у вас зелена галочка, то все окей. Так, після цього потрібно занести 100 USDT на аккаунт фінансування. Якщо у вас немає на Bybit взагалі коштів, ви просто робите переказ з іншої біржі і все. Якщо вони у вас приходять на спот, ви просто натискаєте тут «Перевести», вибираєте з єдиний торговий аккаунт на аккаунт фінансування, вказуєте суму і все окей. Тепер йдемо далі. Варіант продажі номер 1. Бачите, тут можна занести від 100 до 440 доларів, в залежності від вашого VIP рівня на біржі. Тобто, я думаю, тут більшості ні в кого немає VIP рівня взагалі. Ну, в цілому це не важливо. І якщо перший рівень, так як в мене, вірніше без VIP рівня, 100-200 доларів, 50-100 монет Taiko. От таке. Можете занести 100 баксів. Далі, наступний варіант, це той, про який я говорив, це вже підходить він більш тим, в кого є великий депозит, тому що, бачите, тут учасників тільки 216, ну і тут Бачите, від 10 до 100 тисяч доларів. Це досить таки серйозно. Далі, тут також те, про що я говорив, на лістингу ви отримуєте тільки 1/3 зі всіх токенів. Тобто 33% від токенів ви отримаєте зразу, і потім наступних 2 місяці ви будете отримувати по 33% від всієї кількості токенів. Це таке собі, тому що невідомо, що станеться з монетою за тиждень, за два, а не кажучи вже, що з нею буде за 2 місяці. Тим більше, як я і казав, на премаркеті зазвичай монети переоцінені, і тут цілком можливо бути таке, що можна буде втратити. А тим більше, якщо занести велику суму, то мінус може бути неприємний. Хоча, з іншої сторони, знову ж таки, може бути і профіт. Це вже особисто кожному вирішувати. Тобто приймаєте участь, вибираєте якусь з двох опцій, в залежності від вашого депозиту. І також момент, про який я також говорив, дивіться, у вас може викупитись монет на 100 доларів, як на 100 доларів, так і на 50. Тобто, якщо буде велика кількість учасників і буде заморожено багато коштів, тоді вже буде розподіл між всіма учасниками, і відповідно у вас буде вже або на 100 доларів, або там на 50, в залежності від цього. Тобто, чим більше учасників, більше занесуть коштів, то вже відповідно буде такий розподіл. А також для тих, хто бере участь в, скажімо так, першій опції, першим варіантом, тут монети всі дадуть одразу на лістингу. Тобто потенційно, якщо б, наприклад, на премаркеті монета торгувалась нехай по 4 долара, тут нам пропонують купити по 2, ви викупаєте там нехай на 50 доларів, вона виходить там по 5 баксів в лістингу, тобто це там спокійно 2, х2, х2,5, або на 100 доларів купляєте, також це типу 2-3 ікса, що доволі таки прикольно. Ось, в принципі, тут в цілому все. Як бачите, доволі таки просто. Як я і говорив, перший варіант участі більше схожий до лаунчпада, тому що тут можна занести 100 доларів, їх заморозити. А, ще такий важливий момент, коли ви перевели свої USDT на аккаунт фінансування, я взагалі про це зовсім забув, ви натискаєте тут «Зафіксувати», якщо хочете прийняти участь, і далі вам тут потрібно пройти оці квести. Ви на них відповідаєте на кожен так, і після цього продовжуєте. Так, є, продовжити. Так, ось. Ну і тут вже, відповідно, бачите, вибираєте, в чому ви будете приймати участь, чи USDT, чи USDC, це не має значення. Ну і також тут є можливість перевести свої кошти з споту на фінансування або вже їх закинути собі на біржу. Після цього ви ввели суму, натиснули «Підтвердити», все, ваші кошти заморожені до кінця цієї події. В принципі, друзі, це все, що тут можна вам було показати. Також, бачите, тут вже виходило три проекти.
От. Тому, ну, побачимо, як буде з Taiko. Можливо, хтось помиляється на рахунок цього, що ціна може бути менша після лістингу, можливо, ціна буде більша, але ніхто цього не завангує. Є от певні факти і, скажімо так, ними керуємося. Тому, друзі, якщо бажаєте взяти участь, залітайте, ще є час. Отже, друзі, маємо таку чергову активність на біржі Bybit. Як бачите, там вже кілька проєктів виходили таким чином. І можливість, в принципі, підзаробити є, але конкретно саме цей проект Taiko я проговорив вже, чому я не буду брати участь в цьому байстартері, тому що, ну, є ризики потенційно трохи втратити. Але, з іншої сторони, можливо, у вас є більше якоїсь інформації, можливо, у вас є якась інсайдерська інформація, і ви щось знаєте, тому можете спокійно брати участь в цьому проєкті, якщо впевнені, що монета дасть кілька іксів. Хоча це потенційно, як я і казав, цілком реально. Звичайно, на майбутнє я обов'язково буду приймати участь в байстартерах, тобто, якщо будуть якісь цікаві проекти, якщо можна буде купити по якійсь низькій ціні, я обов'язково буду заходити, обов'язково буду брати участь, ну, тому що зробити кілька іксів до депозиту — це доволі таки приємно і класно. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення, тому якщо було цікаво, корисно, прожимайте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Телеграмі завжди вся актуальна інформація виходить трішки швидше, ніж на YouTube. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!